Знову ж таки Kia Sportage, також на автоматичній коробці. дванадцять п'ятсот її ціна, дванадцятий рік, два і нуль дизель, повний привід, шкіряне, шкіряний салон, мультикермо, мультимедіа. Ну, головне, що автомат, так. Ззаді фаркопчик бачимо і ось такий автомобіль. Ще у нас продається Audi кю п'ять на Рівненському авторинку. Ціна чотирнадцять вісімсот п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин. Комплектації преміум. Ось такий шкіряний сірий салон. Гарненько виглядає в чорному кольорі. Гарна комплектація. І рухаємося далі. В Рівному продається Volvo ес дев'яносто дві тисячі шістнадцятого року, два і нуль бензин. Один власник цього автомобіля з моменту покупки. Автомобіль офіційний, чистокровний швед. Це остання лінійка автомобілів саме шведських, ніякий там китаєць, нічого такого, саме швед. В одних руках, ще раз повторюся, ціна цього автомобіля двадцять тисяч доларів. Залишу номер телефона продавця. В мене є окреме коротке відео про цей автомобіль з хорошою комплектацією. Бачимо шкіряний салон, автомат, навігаційна система, підігрів лобового скла, рульового керма, підігрів сидінь, електрокерування сидінь, там, парковочна система і так далі, і так далі. Пробіг в автомобіля сто дев'яносто чотири тисячі. Пробіг я перевірив. Все відповідає дійсності. Автомобіль у рідній фарбі, не, без жодного підкраса. Можете приїжджати, провіряти. Автомобіль є досить хорошим. Він не готувався до продажі. На ось таких мішеліновській гумі дві тисячі двадцять третього року. Автомобіль технічно в дуже хорошому стані. Підкапотне пространство, підкапотний простір і так далі, і так далі. Можете ось на відео переконатися. Це не якийсь там біток з Америки, а от офіційний автомобіль. Можемо бачити. І повторюсь, автомобіль до продажу не готувався, тобто він не вичищався, не мився, не полірувався, такий, як він є, як ви бачите. Отже, кого цікавить, Volvo ес дев'яносто, Рівне, телефонуйте, цікавтеся. Volkswagen Touran на автоматичній коробці продається в Рівненському базарі. десять чотириста ціна, дванадцятий рік, два і нуль дизель, продавець Віктор. Теска, до речі. Маємо тканевий такий салон, автоматичну коробку.
Ось такий Таурон. От, нарешті автомобільчик в такій ціновій політиці, який ми сьогодні хотіли, я хотів сьогодні зняти. шість сімсот, значить, Меган, третій, одинадцятий рік, один і п'ять дизель. шість сімсот його ціна. Маємо ось такий автомобіль. Напишіть, будь ласка, хто володіє схожим автомобілем із схожою коробкою автоматичною, як вона себе поводить. Тому що є різні, е, різні думки і зазвичай дуже багато кажуть, що Рено там на автоматі краще не брати, тому що будете мати багато проблем з тим всім. Напишіть, будь ласка, хто володіє, як поводить себе саме ця коробка. Далі у нас Mazda C X п'ять, також такий в своїм е, своєму класі такий популярний автомобіль. Ціна договірна, але пише дванадцять двісті, тринадцятий рік, два і два дизель, коробочка автоматична. Бачимо такий тканевий салон, шкіряне мультикермо і так далі. На автоматичній коробці передач продається Insignia одинадцять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік, рідна фарба, два і нуль дизель. два і нуль дизельок. Ось такий автомобіль. Сценік в довгій базі, третій у нас Сценік дев'ять вісімсот п'ятдесят. Також на роботизованій коробочці. Та сама коробка, що і на Мегані була третьому. Напишіть про неї ще раз, дуже прошу, як вона себе поводить. А так автомобіль гарненько виглядає. До речі, дуже гарні литі диски на ньому. Ще один Сценік, і він також на автоматичній коробці. Суперовий стан, шість шістсот п'ятдесят, два нуль бензин. Тут вже інша коробка. Якщо я не помиляюсь, чотирьохступенева у них є. Автомат це йде.
Хоч можна погрітися.
Можна без людини, без ноги їздити.
Да, можна їздити,
Зім... Да, як, як інвалід.
хто, хто не має однієї ноги, для інваліда.
Хто не має ноги, то можна, бляха, покупати, бляха, їздити собі.
А так воно знімається, да, якщо?
Да, без проблем. Дві минути воно все знялося.
Такий механізм. Пригнали такий автомобіль.
Чистенький, гарний салончик, машина з Голландії.
Автомобіль з Голландії і довга база. Ось такий сіатик на автоматичній коробці. сім чотириста, одинадцятий рік. один і два бензин. один і два бензин. Ось так от він ззаді виглядає. Йдемо далі. Продається на рівненському авторинку Suzuki ес ікс чотири дев'ять двісті на автоматичній коробці. один і шість бензин. От є опис. З повним приводом, до речі, вона передні парктроніки. Безключовий доступ, тобто така небідна комплектація вона. В Швейцарії вона пригнана у нас. Ось так от виглядає салон автівки. Ще відзнімемо задній ряд. І ось такий автомобіль. Renault Modus, десятий рік. На автоматичній коробці, один і шість бензин. Заглянемо всередину. Комбінований салон. Шкіряний. Ось такий стан автомобіля. Кому потрібен такий міський автомобільчик, будь ласка, звертайтеся. Так, на гарній комплектації Golf Plus продається. Ціна його дев'ять п'ятсот. десятий рік, один і чотири бензин. Є номера телефонів. Ось такий в нього вигляд. Заглянемо всередину. Д С Г у нас коробка, що є добре. Хороша в нього комплектація, ще раз повторюсь, так? І ось такий автомобільчик.
к'ю сім завелася тут. шістнадцять чотириста, дванадцятий рік, три нуль дизель. Ну, відповідно, на автоматичній коробці. Людина всередині змерзла, мусила заводити машину, так? Що ж мені казати? Volkswagen Touran на автоматичній коробці. шість вісімсот п'ятдесят, два нуль дизель. дві тисячі п'ятий рік. Коробочка ді ес джі у нас. Заграло радіо. Дуже цікаво. І отакий от Тауран два нуль ті ді ай. Ну що ж, такий був рівненський авторинок. Все, що попадалося на автоматичній коробці, я відзняв. Буду прощатися за автопідбором. Звертайтеся, відшукаємо вам хороший автомобіль. До нових зустрічей. Ну ще ж треба при виході з авторинка щось відзняти. Ось уже в новому кузові Зоя на п'ятдесят два кіловати, дванадцять тисяч доларів коштує. Колір такий голубенький у неї. Ну, ось такий автомобіль. Що скажете? Hyundai ай ікс тридцять п'ять також користується певною популярністю. два нуль, два літра дизель. На автоматі ціна тринадцять тисяч. дві тисячі дванадцятого року автомобіль. Також на роботизованій коробці продається Сценік. Ціна його сім дев'ятсот, дванадцятий рік. два літра бензин. Також автоматична коробка, комплектація Bose. У нас це роботизовано, так? Ще раз я наголошу, хто е- ну, володіє схожим автомобілем із такою коробкою, напишіть в коментах, як вона себе поводить. Дуже мені цікаво. Є ще декілька автомобілів на автоматичних коробках, гріх їх не відзняти. Фієста, дев'ятнадцятий рік, один і шість бензин, дев'ять сімсот ціна на автоматичній коробці. Ще одна Фієста, кузові седан, один і шість бензин на автоматі, вісім дев'ятсот її ціна. Октавія А п'ять, два і нуль дизель, дев'ять двісті.
дванадцятий рік, також на автоматі. Ну і під кінець Kia Niro на автоматичній коробці. двадцять перший рік. Ціна договірна. Є номер телефону, але ціни, на жаль, я не бачу.